Гей, людино, ти без крил, ходиш, не літаєш, і хоч сильно від слабких мушок потерпаєш.
Коли я був маленьким, то постійно всіх запитував, чому? Мама скаже, пора спати. А я питаю, чому? Мені кажуть, бо вже пізно. А чому пізно? Бо вже 9 година. А чому 9 година? А чому не можна гуляти під дощем? Бо так можна захворіти. А чому, коли хворієш, то болить голова і кашляєш? Через те, що в організм потрапили погані мікроби. І так увесь час я постійно щось запитував, бо мені все цікаво. І мене за це називали Чомучка, а насправді мене звати Максим.
Нам у школі розказували, ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, така інфекція. А СНІД – це дуже важка хвороба, яка може виникнути з цього вірусу.
Сама інфекція може дуже довго не проявлятися, можна навіть багато років не знати, що в тебе ВІЛ. Але коли настає СНІД, людині стає дуже погано від будь-якої хвороби.
Цей вірус вражає імунітет, і тоді людина не може боротися з хворобами.
У людському організмі, як в цілій країні, кожна клітинка має свою роботу. Клітини м'язів роблять нас сильними, клітини легенів дають кисень. Червоні клітини крові розносять поживні речовини. І все під керівництвом клітин мозку. Але є особливі клітини, які утворюють імунітет. Ціла армія солдатів. Вони вміють впізнавати шкідливих мікробів і знищувати їх. Вірус імунодефіциту людини або ВІЛ – це теж хвороба. Вона виникає від того, що в організм людини потрапили особливі порушники – віруси. І головна шкода від цієї хвороби якраз у тому, що віруси імунодефіциту проникають у головні командні пункти імунітету і знищують охоронну сигналізацію. Якщо вірусів стає багато, то вони можуть знищити всіх охоронців, і тоді організм не зможе боротися з іншими хворобами. Цей процес триває багато років, але якщо людину не лікувати, то у неї може початися СНІД. Це остання стадія ВІЛ-інфекції. На жаль, цю хворобу ще не навчилися повністю лікувати, але над розробкою ліків працюють зараз найкращі медичні лабораторії.
ВІЛ передається через наркотики, через кров, може в лікарні бути, або інтимним шляхом. І це треба знати, щоб зі мною ніколи такого не сталося.
Ще може бути від матері до дитини, але нам казали, що це може траплятися дуже рідко.
Вірус не передається, якщо спілкуватися або навіть пити з однієї чашки. І якщо бути обачним, то можна нічого цього не боятися.
Коли вчені вперше виявили вірус імунодефіциту людини, то одразу почали досліджувати, а як він переходить від однієї людини до іншої. Адже різні хвороби передаються по-різному. Так, наприклад, вірус грипу може передаватися через повітря, а ВІЛ не може, бо цей вірус дуже швидко гине поза межами людського організму. Щоб заразитися, треба, щоб в організм людини потрапила значна кількість вірусу від іншої людини. Так може трапитися, якщо люди спільно використовують нестерильні шприци або інші медичні інструменти, адже тоді можна занести чужу інфіковану кров прямо в організм. Або коли люди не використовують презервативи під час статевих стосунків, це теж може стати причиною зараження. А ще вірус може передаватися від матері до дитини під час пологів або годування молоком. Щоб виявити інфекцію, існують спеціальні медичні аналізи. Люди, у яких аналіз дав позитивний результат, називаються ВІЛ-інфікованими або ВІЛ-позитивними.
І коли залишилася зовсім сама, і коли вже здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, пізнавала б надію в кожній миті, малювала б на склі вогонь і розбила б скло.
Всі ми дорослі люди. Нам вже не треба пити материнське молоко, тобто цей шлях передачі вірусу нам не загрожує. А ще всі ми розумні люди, і нам нічого боятися, якщо ми з розумом будемо ставитися до свого здоров'я. Вірус імунодефіциту дуже добре почуває себе в людській крові, але він не живе на шкірі чи в роті. Вірус не літає в повітрі, навіть більше того, якщо крапля інфікованої крові потрапить на повітря і висохне, вірус там загинув. Інфекція швидко гине при високих температурах, понад 50 градусів. Вірус не може передаватися через посуд, у транспорті, в басейні чи ванні. Навіть з самої назви вірус імунодефіциту людини зрозуміло, що живе він тільки у людському організмі і не переноситься тваринами, в тому числі комарами.
Тому ми можемо абсолютно спокійно спілкуватися і дружити з ВІЛ-позитивними людьми. Ми можемо скільки завгодно сидіти за одними партами чи ходити на одні дискотеки, разом грати в футбол чи дивитись кіно, зустрічатися, вітатися, обійматися, дружити, загалом поводити себе нормально, як дорослі і розумні люди.
Якщо хтось захворів, треба подзвонити, спитати, як він там. Якщо в лікарні, можна прийти провідати 2-3 рази на тиждень. Якщо вдома, можна і кожен день.
Якщо ти захворів і тебе підтримують друзі і всі в школі, то тобі нормально. Якщо я або мій друг захворів, то ми приходимо один до одного, розмовляємо, розказуємо, як там в школі, як там друзі.
Просто треба спілкуватися, щоб твій друг не зациклився на тому, що він хворіє, і тоді всім буде краще.
Гей, людино, ти без крил, ходиш, не літаєш, і хоч сильно від слабких мушок потерпаєш.
І коли залишилася зовсім сама, і коли вже здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, пізнавала б надію в кожній миті, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя любов. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.
Ти у серці своїм тамований звук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно.